Це свято має особливе значення. Воно нагадує про громадянський обов'язок, патріотизм та справжнє чоловіче призначення. Наш святий обов'язок – зберегти мир і злагоду в світі та на землі. Бажаємо вам доброго здоров'я, щастя, добробуту і всього світлого і прекрасного. У цей важкий час для України у кожного з нас є спільна мрія – зустріти ранок зі словами «Ми перемогли! Все буде Україна!»
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі ціною власного життя, сміливістю ти носа втер Московії, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серце, не торкнись. Живим та неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Щиро й сердечно хочу привітати вас із Днем захисника України, святом, що увібрало собі багаті і славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців і визволителів рідної землі впродовж всієї багатовікової української історії. В це світле свято бажаю вам родинного щастя, сімейного затишку, козацького здоров'я, невичерпної енергії та повернутися додому живими та здоровими.